Христос Воскрес, хлопці. Сьогодні приїхав подивитися на поле. Тут 15 сотків. Не знаю, на осінь було зборене. Чи то пофрезую. Певно, будемо фрезувати, щоб як бульбу садити, бо ворати то, певно, нема сенсу. Трохи є, вже сходило, пирій, якісь лабази посходили. Хіба що покропимо. Маємо оприскувач. Я думаю, покропити і 10 днів і можна бульбу садити. Або сфрезуємо і буде все нормально. Вибачайте за вітер. Але я думаю, перефрезується після покроплення. І буде окей, бо ворати не знаю, не бачу сенсу на весну. Фреза все одно робить своє. То на осінь були по коліна лабази, то та й не кропили, але переворали. Плуг 2 по 25. Ну, орав ніби добре. Отаке поле невеличке. А ні, то приїдемо двома. І якраз зніму, може, відео, як буде 120-ка ворати і 220-й. Якщо все буде добре. Якщо дощів не буде. Бо <laughs> не знаю, ця весна то навіть не можна в поле залізти, хлопці. А так приїхав подивитися нині і так, ще свято. Ніхто нічого не робить. Всі тільки так оглядають. Вже навколо все позеленіло. І трава. Ну, є в людей теж поворане поля, але бачу, хтось тут пробував. Чи культиватором, не знаю, чим вони тут лізли. Певно, культиватором, але лишилися того ровера, бо то нічого не дало. І певно було замокро. Але пирій, дивіться, як сходить. І теж це на осінь ворана земля. То в мене вроді би чистіше. То якесь, я не знаю. У мене минулого року парувало, воно мені нічого там овес посіяли, він щось погано зійшов. То ми переворали овес.
Потім сфрезували раз. Але я думаю, треба покропити, як трошки підсохне, і потім фрезою перемолотити і садить бульбу. Цього року багато не садимо, бо цього року бульба дешева і невідомо, як буде на другий рік. Дешевизна і вродилою ціла півниця бульби. Не знаю, хлопці. Чи то є сенс тих бульбів. Ліпше, певно, гарбузи якісь садить. Бачив, на Волинській області гарбузів багато люди садять. Потім сушать зерно і багато вигідніше, і люди полишалися тих бульбів, ніхто бульби дуже не садить, тільки або так для себе. Ну, ми теж для себе тільки стараємося садити, але як вроде, то трохи продаємо, але переважно то для себе, тому що своє є своє, не підсипане, ніяких хімікатів, ніяких селітрів. Тільки гній, більше нічого. А так як поле відпочивало, я думаю, повинно вродити. Тільки ж самі знаєте, все залежить від погоди. Але бачите, не дуже заросле поле, плуг файно ложив, перекидав ідеально. Можете подивитися. Щоб не казали, що там плитко. Бо деколи кажуть, о, та сінтаєм ти там враєш, там плитко. Ну, о, дивіться, глибина руки. Там до кісточки то вже буде 20 сантиметрів. То, я думаю, і то забагато. Хватає навіть 15. То не треба, ми не десь там на полі, що треба кіровцем якимось ворати. Фреза ще пройде і буде ідеальне поле, воно все перегниває. Трошки, звісно, це і сходи, пирі якісь там. Але дамо ради. Головне, щоб мир був в нашій країні. А з полями ми розберемося на нашій землі, як то кажуть. Дякую за увагу, люди. Я вам скажу, люди багато полишали полів. Ніхто там не обробляє так багато. Бо худоби немає, нема кому сіяти, нема кому там займатися тим. Бо зараз обробіток дорогий, люди лишаються полів, колись билися за то. Кричали, як то кажуть, а зараз, бачите, одне обробляється, друге пустує, третє теж там щось трошки обробляється. Різні є поля, але ну, де є оброблено, то є оброблено, то є видно зразу. О, приїхав тим драконом, я його називаємо. Це, як то кажуть, вовк у овечій шкурі. Ніби з виду восход, але з диким серцем.
О, але проїжджає всюди і наразі не застрягали. Їзде без питань, хлопці. Дякую за увагу.